Жаль, без демпінгу все куплять на Розетці або в Епіцентрі. Ну, по-перше, на Розетці там конська комісія, якщо ви хочете як продаватися через них, а не продавати. Я не, не знаю, яка там комісія буде, якщо Розетка буде продавати ваш товар. На Епіцентрі, я думаю, не менше. По-друге, ну я сама особисто дуже часто купую щось на Розетці, переплачуючи, тому що, блін, вони красавчики в сервісі. У мене J B L зламались, я принесла без коробки, без чека, без нічого, вони знайшли, прийняли в сервіс і відремонтували. На жаль, з таким сервісом мало який бізнес може поконкурувати. Але й багато нашого такого бізнесу, що готові, ну, прям намахати досить прилічно населення для того, щоб заробити якісь гроші. Тому, в принципі, деякі переплачують в Розетці за те, щоб просто не втратити більше грошей в якомусь іншому магазині. А загалом це проблема, так, демпінгу, що люди борються демпінгом, а не якісним товаром чи розширенням товарного асортименту, чи якимись іншими речами в Україні.